Ну що, привіт! Я радий вас вітати на уроці з Дірект продажів. І якщо ви це дивитесь, то я впевнений, що ви не задоволені ситуацією, яка у вас є наразі з продажів, і ви шукаєте конкретні інструменти, як закривати більше запитів у продажі у ваших переписках. Я хочу вас привітати, тому що сьогодні ви отримуєте конкретний діючий інструмент, покроковий план дій, як вам закривати більше. І також ми відповімо на питання, чому запити в Дірект є, а продажів немає. Розглянемо конкретну технологію продажів у переписках та поглянемо на питання, а чи треба переводити у дзвінок ваші переписки і у яких випадках це краще робити. В кінці я анонсую подарунок, який може отримати більшість з вас, не всі. Тому додивіться це відео до кінця і е, я розкажу, що це є. Е, Першу давайте познайомимося. Мене звати Денис Олейніков, я представляю наразі команду Dia Consulting. Що це за команда і що це за бот, у якому ви знаходитесь? Dia Consulting – це агенція, яка допомагає власникам бізнесу заробляти більше на своєму продукті, який вже наразі ви створюєте, який ви продаєте. Через такі інструменти, через інструменти збільшення продажів. Це навчання менеджерів, це впровадження скриптів, воронок продажів та комплексної перебудови системи відділу продажу, якщо у вас вже є готовий інтернет-магазин, якщо у вас вже малий, середній чи великий бізнес. В такому руслі ми реалізували двісті сорок п'ять проєктів у сфері консалтингу. Це реалізовує сім бізнес-консультантів, це наші в минулому керівники відділу продажів, донавченої до системи консалтингу. Також ми маємо досвід у п'ятдесяти восьми сферах і заробили ми вже на сьогодні, ми всі абсолютно кейси, перейдіть по посиланню кейсів, подивіться наші кейси, оцифровуємо, да, ми рахуємо все у бізнесі, тому ми заробили на сьогоднішній день сімнадцять і шість мільйонів чистими для наших клієнтів. І щорічно, як ви бачите, у нас проходять навчання більше дев'ятисот сейлзів. Це внутрішні команди, корпоративні команди, які заплатили нам за навчання. І сьогодні я поділюсь знаннями, які ми надаємо нашим корпоративним клієнтам. Середній приріст, до речі, продажів після трьох місяців навчання по певній технології у нас – це приріст у п'ятдесят вісім відсотків. Ви уявляєте, якщо після цього відео у вас зросте показник? Це ж круто! І це ви вже отримуєте. Ви реалізовуємо ми це через дві послуги. Тренінги та навчання – це система калібрувань, це унікальна технологія прослуховування і надання знання менеджерів. Та побудова відділу продажу. Називається вона «Віддалений керівник відділу продажу», тому що ми впевнені, що через консультації дуже тяжко досягти результату. Тому в нас є навчені люди, які прийдуть і ручками вам це налаштовують. Тепер про мене. Денис Олейніков мене звати, я підприємець. В сфері моїх інтересів знаходяться два таких основних моменти – це бізнеси, в яких я залучений операційно чи стратегічно, та сфери інвестицій. Про бізнеси – це компанія Dia Consulting, про яку тільки що розказав. Також у мене є офлайн бізнес, це кав'ярня Notes of Coffee в місті Ірпінь, де я проживаю. І сфера інвестицій – це інвестиції в таксопарк, у мене катаються машинки, бізнес-інвестор, тобто ми вкладаємо гроші у власників, яких ми віримо. Також це сфера банківських інвестицій, ну і так, як кажуть, трохи там, трохи тут. Тож давайте, щоб багато не говорити, поговоримо про основну помилку, яка у вас забирає просто гроші. Багато на цьому скріншоті з вас побачать свою переписку, тому що клієнт пише, е, яка ціна, справа бачите, да? І зліва знизу написано: раді вас вітати у такій-то компанії, ціна дивану на фото складає вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, бажаєте оформити, можливо, є питання. Увага, знатоки питання. Чому це не працює? Це не працює, тому що у клієнта не вистачає довіри. Це перше. Друге, це суха переписка. І як треба її змінити, у вас на екрані рішення, тому прям зберігайте це собі на комп'ютері, тому що зараз я розшифрую, і ви просто зробите вау-ефект. Якщо тут можна відео лайкнути, обов'язково лайкніть. <laughs> Тож, крок перший. Як почати вам розмову? Найпопулярніша така помилка, яку роблять бізнес-магазини в Інстаграмі, якщо це не особистий продаж від людини людини, да, це те, що людина, клієнт спілкується з роботом. Тому починайте завжди з персоналізованого привітання. Вам треба сказати, що там вітаю, мене звати Олексій, буду вас консультувати або буду радий вам допомогти. Людині, клієнту критично важливо спілкуватися саме не з компанією диван крапка ком крапка ю а чи там меблі крапка ком крапка ю а, да? А саме з людиною, тому що людина буде продавати і е, людина буде потім там казати дякую чи інші задавати питання. Тому це найперше, що вам треба змінити, персоналізувати, привітати клієнту по ім'ю, якщо є, і назвати своє ім'я. Друге, це завжди казати ціну. Буває такі питання, чи казати клієнту ціну, чи не казати. Завжди кажіть ціну, але да, у вас має бути діапазон, дедлайн, додана цінність чи просте якесь запитання для того, щоб ви управляли розмовою. Про що я кажу? Якщо ми кажемо про конкретний приклад дивани, то е, ми можемо розуміти, а ви накладаєте одразу на свій продукт, що у диванів є різна тканина, у диванів є різний діапазон. Він залежить від не тільки тканини, але й ще наповнення, від розмірів, габаритів і так далі. Тому в даному випадку не ціна на фото складає, а що цей диван, і беремо найпростішу комплектацію. Умовно, починається від чотирнадцяти тисяч гривень Тире до двадцяти трьох. Залежить від тканини, яку ви, яку ви для себе розглядаєте. Це питання, да? Просте питання, або який колір ви для себе розглядаєте, або чи є у вас розміри, які для себе приділяєтесь. Тобто останнє питання, яке має, ви задаєте клієнту, воно написано, бачите, має бути просте. Якщо у вас немає такої ситуації, як вам тільки що назвав, то обов'язково додавайте цінність. У тій же сфері диванів або білизни, або іншої історії можуть бути дуже, дуже прості моменти, коли ми просто хвалимо наш продукт. Умовно, найпопулярніша позиція товару, перед тим, як ми пишемо е, там ціну, да? Або вже закінчується, або там найпопулярніша, або там дуже гарно сидить, або е, там ми можемо похвалити самостійно продукт, щоб підкреслити вибір клієнта правильним, що він зробив його правильним. Тобто це перше, з чого ви починаєте. Персоналізація плюс загортаємо ціну у якусь цінність або момент. Обов'язково ставимо питання клієнту, да? Бажаєте оформити. Тобто тут є, але питання неправильне. На четвертому кроці ми поговоримо, чому так. Крок номер два. Виявляємо потребу. Після того, як ми, можна сказати, зацікавили клієнта, наша задача зрозуміти три види питань. В незалежності від того, по телефону ви будете спілкуватися, чи у переписці, завжди є три ключових параметри кваліфікації клієнта або ліда як цільового. Цільовий лід чи ні? Перше, це мотив, чому він хоче купити, куди він хоче купити, для чого він хоче купити. Це диван у офіс, як ми собі купили, або це диван додому, або, ну, тобто мотив, що він хоче, для чого це йому потрібно. Друге, платежспроможність. Платоспроможність не обов'язково питати, на яку там ціну ви розраховуєте, да? А, наприклад, у послугах, якщо ви консультуєте і ви працюєте у бі ту бі сегменті, да, то ви можете спитати, а чи проходили ви схожі навчання раніше? Для того, щоб зрозуміти, чи витрачав взагалі кошти клієнт на це. Ну і останнє – це актуальність у часі. Багато чатів закінчується нічим, а ми потратили по багато часу, тому що е, довго спілкувалися, але не спитали клієнту на коли, а йому аж там на наступне літо. Розумієте, про що я, да? Тому е, ці моменти варто враховувати. Наприклад, е, нещодавно у мене була консультація з е, організації весіль е, і інших моментів, то там є такий момент того, що е, треба закупати е, різну там продукцію, там квіти, там столики, столи і о, прикрашати інтер'єр. То тут дуже буде крутим моментом, де ми платоспроможність можемо виявити, актуальність у часі, сказати напряму, а на коли ви плануєте цей івент, да, бо ціна до там, кінця липня буде така. Далі буде невеличке подорожчання, нам треба буде перераховувати. Да? Тобто ви клієнту аргументуєте, чому ціна може змінюватися. І від цього ви далі дивитесь на його повідомлення, чи цікаво йому, чи не цікаво. Крок номер три. Використання тригерів довіри. Під час спілкування дуже важливо клієнту зрозуміти, що він робить правильний вибір. Це називається тригери довіри. Для цього ви можете надати відгуки, для цього ви можете надати кейси, як ця спідниця сидить, або скріншоти відгуків інших клієнтів ви можете прислати, що ось дивіться, як клієнтка купила, на ній сидить. Да? Тобто підкреслити те, що не тільки е, модельні особистості можуть носити вашу спідницю, яка намальована у вас у е, ленті, да? Але ще й звичайні <laughs> люди можуть це носити. Далі, що ще може відноситись до тригерів довіри? Е, Відгуки сказали, кейси сказав, це більше для бі ту бі, цифри, да, тобто скільки років ви на ринку, скільки ви відгружаєте кожен день. Цього всього клієнт не знає, тому це може використати там тригером довіри якоїсь популярності. Бо, бо багато разів ми бачимо магазин там на сто тисяч і не розуміємо взагалі масштабів. І останнє, ось цей крок більше всього вам принесе грошей. Якщо ви будете закривати не на продаж клієнта одразу, ось тут на першому кроці, а на простий крок, на консультацію, на дзвінок, на прорахунок. В даному випадку, на прикладі, який намальований у вас на екрані, видно, що клієнту одразу пропонують купити. Замініть цей психологічно складний вибір на більш просте спілкування, щоб людині було комфортно. Тобто не бажаєте оформити, а який колір, або ви у офіс чи додому, а який там колір стін. Ну, тобто питання, які розкриють його мотив, потім дасть зрозуміти платоспроможність і актуальність у часі. Не закривайте клієнта на продаж, закривайте на простий крок. Те ж саме з консультаціями в бі ту бі сегменті, але трошки згодом ми про це поговоримо. Як це працює система, яку я вам тільки що показав, на прикладі реальних наших клієнтів. Компанія Кочут – це велика компанія, лише сорок відсотків запитів до нас конвертувалося у продаж. У них саме продажі через, через Дірект, через Viber, тобто це все вхідні запити, які ми переписуємо. Що ми зробили, коли вони звернулися до нас? Ми прописали скрипт, використовуючи саме цю схему.
Провели двохмісячне навчання. Що стало після? Продажі зросли з сорока відсотків до сімдесяти семи відсотків. Тобто ми кажемо зараз за відсоток конверсії. Ви можете собі уявити з чеком три тисячі доларів цей об'єм, наскільки збільшились продажі. Тому, якщо ви вважаєте, що у вас є специфіка, що у вас специфічна ніша, я пропоную вам наразі перейти за посиланням під цим відео, заповнити анкету, да, щоб отримати стратегічний зум-розбір, поглиблений розбір ваших продажів у переписках. Це не буде коштувати для вас анічого, але ви для себе отримуєте конкретний план дій. Тож, давайте поговоримо про другий інструмент, про який я вам обіцяв розказати, коли, в яких випадках ми клієнта переводимо у дзвінок. Це залежить від того, така підказочка, ви продаєте дешево чи дорого. І для себе в компанії ми прийняли таке правило, що якщо продаж до двохсот доларів, то сто відсотків ми продаємо повністю в меседжерах. Головне у таких продажів – це швидкість, надання у цієї довіри, короткий дуже скрипт без розписаних великих ем, текстів клієнту, щоб він, знаєте, так лістав і шукав, де там кінець. І будь-яких зайвих кроків. Якщо у вас продаж від восьми до двадцяти тисяч гривень, тобто від двохсот до п'ятисот доларів, то тут треба вже зрозуміти е, попит і е, зрозумілість вашого продукту для клієнта. Якщо він простий, зрозумілий е, у користуванні, то ми починаємо з переписки, але якщо клієнт вагається, пропонуємо короткий дідзвон на п'ять-сім хвилин, щоб проконсультувати. Яка тут мета в таких клієнтів? Це зняти заперечення та закрити клієнта на оплату. Ну і останнє. Прийняли для себе такий принцип, що якщо продаж від п'ятисот доларів, то у вісімдесяти відсотках випадків таких компаній краще одразу переводити на дзвінок консультацію. Наприклад, я кажу про бі ту бі послуги. Якщо навіть у вас більше ніж п'ять тисяч гривень, ми переводимо одразу на дзвінок, тому що є нюанси, тому що є індивідуальний запит, тому що ми працюємо з людиною і продаємо йому інтелектуальну власність. Яка тут працює логіка? Що я не готовий просто е, переплатити, да, е, великі гроші без нормального контакту, або без консультації, або без якихось е, зрозумілих деталей. Як це працює, цей принцип, на невеличкій компанії, тому що я вам до цього показав велику компанію, да? Це клієнт, з яким ми наразі працюємо, кухні під замовлення, Делла Россо. Да, це виробник кухонь, у них дуже крутий інстаграм, дуже відкритий власник, і лише такі гарні людини, да, <laughs> лише сім, одинадцять відсотків запитів конвертувалося у продаж. Що ми зробили? Ми змінили підхід до спілкування, переставили основні тригери довіри для клієнтів і додали етап зідзвону з клієнтом. Тобто кожному клієнту після того, як його щось конкретно зацікавило, Після там простого кроку ми пропонували зідзвон для конкретного спілкування. Для конкретного спілкування, вибачте. Продажі зросли у два з половиною рази у цьому моменті. У два з половиною рази за рахунок етапу зідзвону з клієнтом. Да? Інший приклад – це компанія Lirum, з якою ми працюємо вже два чи три роки. Це інтернет-магазин з чеком в середньому чотириста доларів. Повністю всі продажі ведуться через переписку. Тобто у, можемо подивитися, да, що зараз взагалі е, це відео знімається у е, квітні, да, зараз взагалі у них конверсія, коли ми починали, була шістдесят один відсоток, зараз вісімдесят вісім відсотків, а е, це середня. Да? А ось у квітні за перші два тижні показує конверсія дев'яносто два відсотки. Тобто майже немає клієнтів цільових, які відмовляються. Якщо вони написали, то все, вони наші. Тому, якщо ви гадаєте, як у вашому бізнесі це зробити, як вам, якщо у вас вже є запити і мало продажів, бо у вас не влаштовується ситуація, я пропоную вам прямо зараз заповнити анкету і не втратити цей шанс. Ви отримуєте поглиблений стратегічний розбір ваших продажів у переписках. Використовуйте цей інструмент, я бажаю вам продажів на